Це була друга половина дня, це був обід. Нам поступила місія приїхати і забрати танкістів, екіпаж танкістів, які підбили, і було троє важких поранених.
Что-что? Кто там лежит? Парни, нашел винтажа. Медевак слышит меня?
Евак на прийомі.
Я возле винтажа. Скажите, когда вы будете?
І це евак. Хвилин десять буде.
Чекаємо.
Пацаны, давай, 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 давай!
Ми виїхали на виконання задачі під ворожим обстрілом, тоді масивно насипали артилерією, літали дрони і швидко, оперативно забрали весь екіпаж та вивезли на другу лінію ешелону, передали його вже медикам і далі його стабілізували.
Давай, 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 дорогой! Стой, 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 сейчас. Давай, давай, давай! Давай, дорогой! Давай, давай! Быстрее, быстрее, быстрее! Поехал! Давай, давай, давай! Газ!
Вперше мене посадили на неї вночі, я навіть не знала, що це за техніка. Але от, від'їздивши першу бойовку, я зрозуміла, що це моє.
Грузим триста. Давай, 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 давай. Давай. Пошли. Нет, дай, дай, аккуратно. Кто еще триста? Кто еще триста? триста нет. Легкие триста есть, пацаны! Да пизда ей уже, блядь, этой аппарели.
Мені подобається, це великий екстрим, адреналін прям зашкалює і, ну, великий, як би так сказати, ти робиш добро для людей. Тобто замість того, щоб вони йшли там п'ять кілометрів ще лишніх, ми підлітаємо, їх забираємо і вивозимо. І якось ми так спрацювалися з екіпажем з першого дня, що не хотіла на когось іншого їх міняти.
Заберете носилки себе.
Ми взагалі кейс-евак першого ешелону, який приїжджає, оперативно забирає всіх поранених і вже далі відкатується на більш безпечну територію, де може передати медикам, які його стабілізують. В екіпажі в мене все повністю складено. Водитель-механік, він їде, йому ніхто не заважає. Є стрілок, який при потребі прикриває нашу машину під час евакуації, і я вже ходжу, збираю хлопців докупи, заводжу, розсаджую їх по місцях. Бувають моменти, коли треба на ношах. Останній раз у нас було шість поранених, їх треба правильно всіх розсадити, і для того, щоб помістилися ноші. Інколи буває випадки, що мені просто не вистачає місця. Я або десь там стою, або геть зовсім на краю, хлопцями зажата, але, в принципі, ми справляємося, машина доволі вмістка. У нас завжди, коли ми виїжджаємо, завжди на нас полюють. Є якесь, можливо, перехоплення, можливо, вони просто бачать, як людей таких накопичують десь на одній ділянці, і вони прицільно просто туди насипають, коли під'їжджає машина. Тобто затримуватись на точці евакуації взагалі неможливо. Оптимальна загрузка – це плюс-мінус до п'яти хвилин. Якщо йде більше, нас просто розсекречують, і тоді великий шанс, що також ми можемо не виїхати.
Давай, давай, давай! Ты опускаешь, Монтана? Давай, давай, давай. Не работает, блядь, заебись. Пацаны, поможете?
Я сам.
Давай, Винтаж. Я в тебе вірю. Помогите ему, помогите. Я тут, Винтаж. Давай. Давай, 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 давай. Пускай.
Я дойду, дойду, дойду.
Давай. Пацаны, все?
Я ближе.
Давай. Монтана, въебываем нахуй отсюда. Тихо, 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 ну, блядь, Монтана, ёб твою мать, блядь. Уезжай с ребятами на эваку. Алло, да, Саш. А, что там, если что, напиши мені, окей? Мені меха на цього.
А, все, вот это его сейчас беру.
Да нормально, мы правой стороной.